Вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Будь ласка, присядьте. Знаєте, сьогодні весь всі християнські течії святкують торжественний вхід Ісуса Христа в Єрусалим. І це надзвичайна подія, це радісна подія. Коли Христос в'їжджав, Він в'їжджав на молодому ослі, і люди прийняли його. Люди стелили пальмові вітві, стелили одяг перед Христом. Вони його прийняли як царя. Але на протязі цих днів ми будемо згадувати багато сумних речей, які будуть відбуватися з Христом. Це й те, що його предасть його ученик Іуда. Петро зречеться його тричі, учні порозбігаються хто куди, Христа поведуть на суд, він буде збічований, опльований, над ним будуть глумитися, бити, а далі розіп'я-, розіп'януть на хресті, де він довгий час буде висіти, мучаючись на хресті за гріхи всього людства, за гріхи, наші гріхи. Але в неділю ми будемо згадувати надзвичайну подію, щасливу подію, коли Христос воскресне з мертвих. Він воскресне для нашого оправдання. Іменно таким шляхом потрібно було Христу пройти для того, щоб принести спасіння кожному із нас. Сьогодні я буду проповідувати на іншу тему. Я буду проповідувати на тему «Не любіть світу». Текст Святого Писання я би хотів зачитати разом з вами. Він записаний в першому посланні Івана, друга глава, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Написано: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Минається і світ, його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває». Амінь. Знаєте, апостол Іван, який написав це послання, він був наймолодшим з усіх учнів Христа. Іван, знаєте, завжди був поряд з Ісусом, тому що він любив Його, а Ісус любив Івана. Можливо, за те, що він був молодшим. Іван завжди уважно слухав проповіді Ісуса, те, що Він говорив. Але більш за все він слухав та запам'ятовував слова про любов. І тому апостол Іван написав у своєму Євангелії та в своїх посланнях дуже багато про любов, про те, що Бог сильно любить людей, і про те, що ми повинні любити Бога, а так, що ми повинні любити один одного. Але в цьому тексті Іван, який написав так багато про любов, він пише: не любіть. І нам не зрозуміло, чому він так написав. Тому що в іншому тексті в Івана три шістнадцять він написав, бо так Бог полюбив світ. Це золотий вірш. А в цьому тексті написано «не любіть світу». І нам не зрозуміло. І, можливо, це для нас як якесь противоріччя. Але, знаєте, ніякого противоріччя тут немає. Тому що в тексті Івана три шістнадцять «бо так Бог полюбив світ». Слово «світ» переводиться як космос. Тут говориться, що Бог полюбив всіх людей на землі. І нам також дано повеління любити всіх людей, і навіть своїх ворогів. А в тексті «не любіть світу» тут говориться зовсім інше. Світ – це гріховна система зла, яка контролюється сатаною, і яка протистоїть Богу. І ця система побудована для того, щоб людина була щасливою, але без Бога. І ця система відвертає нас від поклоніння та служіння святому праведному Богу. І ця система, вона не побудована на Слові Божому, а побудована на мірських цінностях та задоволеннях. І тому апостол Іван нас попереджає: не любіть світу, ані того, що в світі. Як ви вважаєте, чому Іван попереджає нас про любов до світу? Тобто до мірської та гріховної системи цього світу. І знаєте, апостол Іван, він дає нам відповідь. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Тобто, хто любить світ, той не має та не відчуває в собі любові від Отця.
Якщо християнин любить світ, він не буде щиро любити Бога. І навіть більше він не буде любити все, що є духовним, що пов'язано з Богом. Наприклад, є християни, які не люблять відвідувати зібрання в церкві, чи не люблять читати Слово Боже, що дуже важливо, як ми сьогодні чули, чи молитися, чи немає бажання служити Богу, то, скоріш за все, такі християни люблять світ. Їм світ найбільше подобається. І тому в них немає бажання та любові до духовного. Можливо, деякі християни все ж таки відвідують зібрання. І хоч тілом вони знаходяться в зібранні, але думками вони залишаються у світі. А ті християни, які не люблять світ, ні те, що в світі, а вони будуть любити Бога і будуть любити все духовне, все, що пов'язане з Богом. Їм не потрібно говорити про важливість відвідування, зібрання, говорити, пояснювати, говорити великі проповіді про це, що потрібно відвідувати зібрання, про читання Слова Божого, про виконання якогось служіння. Ні, їм цього не потрібно. Тому що вони з великою насолодою це роблять. Тому що вони хочуть, вони полюбляють це робити. Це християни, які щиро люблять свого Бога, а не світ. Я думаю, що ми зрозуміли, що хто любить світ, той не буде і практично не може любити Бога. А хто любить щиро Бога, той не буде любити світ. І це не мої слова. Це слова самого Ісуса Христа, який в Євангелії від Матвія в шостій главі двадцять четвертому вірші сказав: «Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богу і служити і мамоні, тобто багатству цього світу». І знаєте, по цьому ми можемо визначити себе, кого по-справжньому ми сьогодні любимо, світ чи Бога. І які наші цінності, матеріальні чи духовні. Якщо ми розуміємо, що більше любимо світ, ніж Бога, і навіть стали в тісних дружніх стосунках зі світом, то ми повинні розуміти, що ми не просто не любимо Бога, а й стали ворогами Йому, як написано в посланні до Якова, четвертої глави, четвертому вірші. Перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом є ворожнечою проти Бога? Тож хто хоче бути другом світу, той стає ворогом Богу. Уявляєте? Бути ворогом не комусь там, а самому Богу. І для нас, християн, це неправильно і це недопустимо. І тому ми повинні визначити для себе, що для нас є найціннішим. І вибрати для, те, для себе щось одне. Або ми любимо світ, або ми будемо любити Бога. Звісно, краще вибрати Господа. Це краще, що ми зробимо в своєму житті. Далі, в шістнадцятому вірші написано: бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. В цьому вірші Іван пояснює, чому ми, як християни, не повинні любити світ. Тому що практично все, що пропонує світ, можна охарактеризувати як пожадливість тілесна, пожадливість очей та гордість, пиха життєва. Давайте спочатку розглянемо, що таке пожадливість. Пожадливість – це негативна риса характеру, яка проявляється у постійному бажанні мати більше, ніж в даний момент у нас є. Це стан, коли матеріальні цінності, успіх, професійного зростання або становлення в суспільстві стають предметом крайнього прагнення. Як ви вважаєте, чим пожадливість відрізняється від обичних фізичних бажань? Діло в тому, що пожадливість використовує наші обичні потреби, які заклав у нас сам Бог, і робить цю потребу гріховною. І тому світ, в якому ми живемо, пропонує нам багато речей. І деякі з них, можливо, не є гріховними, але похоть перетворює їх на гріх. Наприклад, якщо взяти просту картоплю, як ви вважаєте, картоплю корисно їсти? Так, корисно, ми це знаємо. А якщо взяти чіпси, які зроблені з тієї ж картоплі, от їх корисно їсти? Ні, не корисно. І ми це також добре знаємо. І знаєте, начебто один і той самий овощ, але один корисний, а інший ні.
І це, цей приклад нам показує, як з корисного перетворюють на некорисне для людини. Діло в тому, що це система, в якій задіяні люди, які просту дешеву картоплю продають у п'ять, а можливо в десять разів дорожче, перетворюючи її на чіпси. Вони вкладають великі гроші на рекламу, розробляють гарні та кольорові упаковки, кладуть різні акції, щоб людина мала бажання оце придбати. Також вони додають у чіпси різні хімічні добавки, щоб це приносило людям гарний смак та задоволення, щоб більше людей вживали чіпси та частіше витрачали на це свої гроші. Знаєте, так само у світі побудована ця система, система зла, за якою стоїть сам диявол та його слуги, які з багатьох хороших та корисних речей роблять їх мирськими, перетворюючи на гріх. Наприклад, гроші – це гріх? Ні, це не гріх. Але світ пропонує так багато гарних речей, на які потрібні гроші, і навіть багато грошей. І коли людина витрачає багато свого часу на придбання грошей, ігноруючи духовним, то гроші можуть стати для людини ідолом та можуть призвести до гріха. І тому ця диявольська система зла направлена на те, щоб у людей збуджувати пожадливість, тобто бажання до матеріальних речей, і щоб у людей не вистачало часу на служіння, на те, і щоб не було, не вистачало часу до всього духовного. Їхня ціль, щоб людина думала про єдине – це заробляй та купляй, купляй та заробляй. І щоб це було безкінечно. Але Слово Боже нас попереджає. Написано: цінуйте часом, бо дні лукаві. Ми повинні розуміти, що ця система від лукавого, яка щось додає та прикрашає різні матеріальні речі, щоб людям це, все це подобалось та приносило їм задоволення. І у цієї диявольської системи єдина ціль, і ми її знаємо – це вкрасти, убити та погубити. І ми живемо у світі спокус, і тому легко приліпляємось до земних речей і починаємо їх любити, то це матеріальне нас затягує. І ми хочемо мати те, що мають інші. Але Господь говорить, що не бажає, щоб все це земне мало на нас якийсь негативний вплив. Він бажає, щоб ми роздумовували більше про небесне, ніж про земне.
Як написано в посланні до Колосян, третій главі, другому вірші, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Дивно, що одна людина може любити те, що до чого інша людина може бути байдужою. Але сатана добре знає, чим нас залучити та до чого нас приліпити. Це його ціль. Він, як дуже добрий психолог, за багато років вивчив людину, і він знає, що їй потрібно, до чого вона схильна. І він все робить, щоб збити людину, а далі, щоб її погубити. Знаєте, один чоловік зайшов в магазин, щоб купити своєму другу ручку. Він дивився прості ручки, але він попросив якусь необичну. Йому показали одну ручку, розказали, яка вона гарна, вона позолочена, свіркає так, сіяє. Йому дуже вона сподобалась. Він каже, а скільки вона коштує? Йому сказали, що вона коштує тридцять вісім тисяч доларів. Він коли почув, він вжаснувся. Ручка тридцять вісім тисяч доларів. Це неможливо. І хтось її купляє? Да, ми багато, каже, продали. А як це так, що люди платять такі великі кошти? Каже, дуже просто. Ми робимо, робимо все, щоб людині ця ручка сподобалась. І коли вона сподобається, коли вони її полюблять, вони готові заплатити великі кошти. Так само діє ця система. Вона робить все, щоб ми полюбили цей світ. І цим відвернути нас від живого святого Бога. Знаєте, у дьявола є якби три важелі. Три важелі, якими він керує в цьому світі, і які він використовує проти людей та проти християн. І перший важель – це, як написано, пожадливість тіла. Це всі гріховні задоволення нашого тіла, які виникають з нашої внутрішньої злої та гріховної природи, яке передалося нам від перших людей, від Адама і Єви. І тому тіло має схильність вдаватися до різних плотських задоволень. І диявол із задоволенням використовує цей важель проти нас. Другий важель – це пожадливість очей. Це сильне гріховне бажання того, що ми бачимо.
І що дуже хочеться нам отримати. Очі знаходять задоволення в різних земних і матеріальних скарбах. Також диявол часто використовує наші очі для розбещення нашого тіла та для перелюбу, як сказав сам Ісус. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той вже вчинив із нею перелюб у серці своїм. І тому диявол використовує наші очі і наше тіло. І далі третій важель – це гордість життєва. Це самозвеличення, самохвальство. Така людина жадає величі, почестей, похвали від інших. І диявол часто використовує важель гордості проти нас. Знаєте, гордість була одним із перших гріхів диявола, яка погубила його. І тому цим гріхом він хоче погубити і нас. І ці три важеля диявол використовує від самого початку. Ще з Едемського саду, у випадку з Євою, якщо ми пам'ятаємо. Написано, Єва побачила, що плід був приємний на смак. І це пожадливість тілесна. Плід був приємний на вигляд. Це пожадливість очей. Також плід був бажаним для набуття мудрості. Диявол каже, будете мудрими, будете знати добро і зло розпізнавати. І це характеризує гордість життєву. Як ми пам'ятаємо, все це призвело Єву до гріха. І це призвело до покарання всього людства. Звісно, ми можемо засудити Єву, що вона не послухалась Божого повеління та з'їла заборонений плід, але не спішимо засуджувати, бо сьогодні також є заборонений плід. І це світ, про який нас застерігає Слово Боже. Не любіть світу, ані того, що в світі. Скільки разів ми, ми не змогли встояти перед спокусами цього світу? Та скільки разів ми з'їли від забороненого, цього забороненого плоду? Тому не судім, а краще прикладаємо зусилля, щоб нам не любити гріховні цінності цього світу.
а любити Бога. Також ми повинні розуміти, що всі ці три пожадливості, вони не від Отця, а від світу. Тобто вони виникають не від Бога. Їх джерело знаходиться в світі. І бути від світу цього значить любити минуще, те, що скоро пройде, і його вже не буде. І тому в сімнадцятому вірші нам говорить, минає цей світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Слово Боже нам говорить, що вся ця мірська система та пожадливість, вона пройде. Їй настане кінець, а той, хто виконує волю Божу, перебуватиме повіки. І тому не це короткочасне, що ми маємо на землі, є важливим, а те, що ми будемо мати в небі. Цей скарб є безцінний для нас. І якщо ми в своєму житті чогось не будемо мати, наприклад, багатство, славу, те, що є в інших, це що буде для нас трагедією? Я думаю, що ні. Навпаки, Слово Боже нас застерігає. Бо хто хоче зберегти своє життя, той втратить його. А хто втратить своє життя ради мене, той збереже його. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а себе погубить чи втратить? І тому не про матеріальне ми повинні думати, а більше про духовне, про виконання Божої волі. Це повинно бути для нас самим головним та важливим в нашому житті. Тому що, виконуючи волю Божу, як написано, ми будемо перебувати самим Господом. І не один день, чи навіть роки, а всю, всю свою вічність. Знаєте, Бог не забороняє нам бути багатими. Ми багато знаємо біблійних прикладів мужів, які були багатими. Але попереджає нас, що через багатство ми можемо втратити щось більш цінніше. Це небесне царство. Уявіть, що мільярди років, звісно, це не можна порівняти, але уявіть собі, що мільярди років – це є вічність. І ми розуміємо, що це дуже багато. А один день – оце все наше земне життя. І це дуже мало. І знаєте, заради одного дня, де ми спробуємо багато різних насолод, ми можемо втратити мільярди років життя з Богом. І це нерозумно, це просто глупо, щоб проміняти вічність на один день насолод.
Але часто ми так робимо. Для нас це, цей один день є найці-, чомусь найціннішим, ніж вічність з Богом. Але так не повинно бути. І так Слово Боже нас попереджає: не любіть світу, ані того, що в світі. І для того, щоб не любити світу, ми повинні розуміти, що для нас є найважливим і найціннішим, що це не є земне та тимчасове життя, а є вічність з Богом. І це розуміння обов'язково допоможе нам не любити світу, не приліплятися до цього світу. І щоб не дати пожадливостям нас погубити, ми повинні боротися з ними, з пожадливостями нашого тіла, наших очей і з нашою гординею. Ми повинні з цим боротися. Як написано в Матвія, п'ятій главі двадцять дев'ятий по тридцятий вірш, якщо твоє праве око спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Бо краще для тебе, щоб один із твоїх членів був втрачений, а не все твоє тіло було вкинене в геєну. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь від себе. Бо краще для тебе, щоб один із твоїх членів був втрачений, а не все твоє тіло було вкинене в геєну. Краще втратити щось, не мати щось в цьому житті, але залишитися вірним Богу. Саме головне, де, знаєте, люди втрачають машини, дома, якусь цінність земну, і вони дуже від цього переживають. Але це все короткочасне, це все временне, проходяще. Ми повинні цінувати вічним. Ми повинні переживати від того, щоб не втратити нам Бога. Оце повинно бути для нас важливим в нашому житті. Знаєте, якщо ми будемо боротися зі спокусами цього світу, якщо будемо виконувати волю Божу та цінністю поставимо Небесне Царство і щиро будемо любити Бога, то ми обов'язково будемо перебувати у вічності з нашим Господом Ісусом Христом. Нехай благословить нас у цьому Господь. Амінь. Давайте ми встанемо і помолимося.